Ну що, вирушаємо по туристичному маршруту прекрасного міста Васильків.
Так, звичайно, відзнімемо, покажемо і розкажемо про визначні місця нашого міста. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не питайте, не шукайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і сила, і слава, і воля.
Туристичний маршрут «Скарби Васильківщини». Цей маршрут проведе вас через місця, які зберегли дух давніх часів, коли Васильків був важливим князівським містом, а його земля стала свідком багатьох значущих подій у часи Київської Русі та козацтва.
Під час цього маршруту ви поринете у таємниці минувшини Василькова, прогуляєтеся вулицями та площами, а також зможете роздивитися цікаві історичні пам'ятки. Вітаємо у Василькові!
Вітаємо у Василькові, що розкинувся неподалік Києва.
Невеликому, але дуже затишному місті з великою історією. Це місто з давньою архітектурою, гарними краєвидами та цікавими легендами, які оживають на його вулицях. Що на вас чекає?
Засновником Василькова визнаний київський князь Володимир Великий. За легендою, місто назвали на честь його онука князя Василя. І з часом Васильків став місцем стратегічного значення для багатьох правителів, що володіли Києвом.
Звідки князі вирушали на війну з половцями, а пізніше й з іншими загарбниками. У тисяча двісті сороковому році місто було вщент зруйновано монголо-татарами, але згодом відбудовано і стало важливим центром політичного та економічного життя Русі.
Змієві вали є частиною унікальної системи оборонних споруд, які простяглися територією сучасної Київської області і були зведені ще у сьомому та десятих століттях. Ці вали належали до одних з найдавніших фортифікаційних споруд в Європі, які захищали Київську Русь від набігів кочових племен, половців і печенігів. У своїй структурі вони поєднують високий земляний вал і рів, який проходив уздовж валу. Їхній комплекс був спроєктований так, щоб максимально використати природні особливості рельєфу. Вали проходили уздовж річок, лісів і пагорбів, створюючи природні бар'єри для ворога.
На Васильківщині збереглися залишки валів, як свідчення інженерної майстерності.
Собор Антонія і Феодосія, заснований на честь святих Антонія і Феодосія, засновників Києво-Печерської лаври. За легендою, під собором прокладений підземний прохід, який сполучає цей собор та Києво-Печерську лавру. А сам собор збудований в тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. На замовлення київського митрополита був побудований кам'яний храм на місці колишньої дерев'яної церкви.
Архітектор Іван Григорович Барський створив храм у хрестоподібній формі з трьома банями, які символізують Пресвяту Трійцю. Дитинець у Василькові – це фортеця Київської Русі, заснована за часи Володимира Великого. Захищала Васильків під час воєн.
Споруджений на високому пагорбі дитинець мав природні захисні переваги. З одного боку його оточували непрохідні ліси, а з другого боку річки Стугна і Дніпро, які перекривали доступ до міста.
Нині дитинець зберіг лише сліди валів та археологічні знахідки і є частиною культурної спадщини Василькова.
Це архітектурна і культурна пам'ятка, яка несе в собі багату історію.
Будівництво храму пов'язано з гетьманом Іваном Мазепою, який виділив кошти на його спорудження. Є легенда, що на місці цього храму була стара дерев'яна церква, зруйнована татарами у сімнадцятому столітті.
Побудована з білого каменю церква вирізняється своїм пишним і водночас витонченим стилем. Алея слави та алея пам'яті про героїв, які віддали своє життя за незалежність та суверенність нашої держави та щасливе і майбутнє мирне життя українців.
Наша нова набережна на річці Стугна, яку було урочисто відкрито в дві тисячі двадцять другому році, у день міста Василькова. Тепер має ім'я великого друга України, віце-прем'єр-міністра Бориса Джонсона.
Джонсон – один із перших європейських лідерів, який надав Україні велику масштабну допомогу у війні проти Росії.
Васильківські Карпати – це дивовижний природний заказник, що з'явився через будівництво земляних споруд і котлованів, утворив пагорб, який місцеві жителі називають Карпатами. Це місце стало популярною локацією для фотографій та активного відпочинку, зокрема серед туристів, які люблять прогулянки. Посеред яру в небо виринають поодинокі кручі, і виникає відчуття, ніби ти дивишся на незвичайні краєвиди. Запрошуємо вас до Василькова!
Не відвідали Васильківщину? Не зволікай! Це варто побачити!